Всіх вітаю! В цьому відео я розкажу, як базово налаштувати плагін WC Ukraine Shipping на вашому сайті WooCommerce. Якщо ви потрапили на це відео без встановленого плагіну, то для того, щоб його встановити, треба зробити прості кроки. Обираємо в адмінці плагіни, додати плагін. Далі у строці пошуку ви можете написати WC Ukr Shipping. Він знайде наш плагін. Ви можете написати SmartyParcel. Це вже назва нового бренду для нашої платформи. Або ви можете написати будь-якого перевізника, тобто Нова пошта, наприклад. Ось він, тощо. Після того, як ви встановили плагін, у вашій адмінці WordPress з'явиться новий пункт WC Ukraine Shipping. Відкрийте його для того, щоб перейти на основну сторінку налаштувань. Сам базовий процес налаштувань плагіну складається з двох етапів. Перше – це підключення плагіну до необхідних довідників перевізника. Друге – це додавання необхідних методів доставки у ваш чекаут WooCommerce. Давайте перейдемо до першого пункту, а саме підключимо плагін до довідників перевізника. У цьому відео я буду показувати приклад роботи з методом доставки Нова пошта, але в цілому процес налаштування усіх інших методів аналогічний. Також я базово розповім про кожен перевізник, як підключити тощо. Підключити плагін до конкретних довідників ми можемо двома способами. Перший спосіб – це використовувати наш підпродукт SmartyParcel Locator. SmartyParcel Locator – це глобальний продукт, який стосується саме адрес доставки. В нього є такий підпродукт, який дозволяє отримати доступ до уніфікованого API різних перевізників, тобто підключитися і не задумуватися за актуальність даних, або там не треба буде вам якихось окремих договорів з перевізниками заключати саме для пошуку тощо. Цей функціонал доступен абсолютно безкоштовно на будь-якому тарифному плані SmartyParcel. Все, що вам потрібно, це саме підключити магазин до нашого сервісу. Цей процес підключення як до SmartyParcel, створення ТТН та саме до цього довідника я розкажу в окремому відео. Зараз я вам покажу більш класичний альтернативний варіант, який до цього всі використовували. Це вже коли ви зберігаєте підключення та довідники у себе на бекенді. Якщо казати саме про нову пошту, то все, що вам потрібно зробити, це звернути увагу ось на цей компонент, це дані відділень нової пошти, це якраз компонент, який дозволяє плагіну завантажити актуальну базу відділень до вашого сайту. Треба натиснути лише кнопку «Оновити відділення» та дочекатися самого процесу. У нас часто запитували також, чи треба нам API ключ нової пошти для цього. Ні, не треба, це вже декілька років відбувається. В цілому плагін зараз спілкується через наш бекенд, в тому числі Отримує свіжу базу відділень, яку вже ми регулярно оновлюємо на своїй стороні. Тому все, що вам потрібно зараз зробити, це просто натиснути цю кнопку та дочекатися результату. Ось поки я розповідав, вже плагін завантажив усі необхідні відділення. Нова пошта рекомендує регулярно оновлювати базу відділень десь там раз на добу, тому в цілому можете там кожен ранок заходити, натискати "оновити відділення". З новою поштою ми розібралися. Далі, що стосується інших перевізників. Якщо казати про Укрпошту, то для коректної роботи пошуку відділень вам потрібен спеціальний Bearer токен. Bearer токен вам видається зазвичай після підписання договору саме з Укрпоштою. Далі ви його вставляєте сюди, натискаєте "Зберегти". Нова Пост — це вже міжнародна від Нової пошти. Для того, щоб працював пошук відділень Нова Пост, вам також потрібен API-ключ. API-ключ ви можете згенерувати як в кабінеті Нова Пост. Я не пам'ятаю насправді, там згенерувати або треба підписати договір. Але я знаю, що також сюди підходить український API-ключ, тобто ключ від кабінету novaposhta.ua. Теж можете сюди вставити і натиснути "Зберегти". Далі, якщо вам потрібна розетка, то вона вже доступна, для її роботи зараз API-ключі не потрібні, договори не потрібні, тому в цілому, коли ви додасте метод доставки розетка собі на сайт, плагін вже буде розуміти і тягнути відділення з їх API. Після того, як ми вже підключили плагін, завантажили необхідні довідники, нам потрібно додати новий метод доставки. Для цього відкриваємо пункт меню WooCommerce, налаштування, доставка. І нам відкривається сторінка геозон WooCommerce. Нам зараз потрібна нова пошта, тому ми додамо нову геозону Україна та додамо для неї метод доставки. Для цього натискаємо цю кнопку. Тут пишемо назву, ну, це зазвичай назва країни, Україна. Тут у нас теж в пошуку робимо Україна. Україна обираємо. І далі треба додати саме способи доставки, які нас цікавлять. Якщо у вас на сайті з перевізників, з плагінів, які підтримують перевізники, встановлений саме наш плагін, то в цілому ви можете обрати зі списку ті методи, які ми наразі підтримуємо. На момент запису відео це у нас Нова пошта, Ukrposhta, Нова Пост та Rozetka Delivery. Нова Пост в цілому підключається не для України, а вже для інших країн, там, наприклад, Угорщина, Молдова тощо. Якщо у вас вдруг окрім нашого плагіну, встановлені ще якісь плагіни, які додають також якісь методи доставки нової пошти там тощо, то для того, щоб ідентифікувати, що це спосіб доставки саме від нашого плагіну, ви можете обрати будь-який з способів доставки, і тут ви будете бачити tooltip, який говорить про те, що це саме від нашого плагіну, тобто нова пошта by WC Ukraine Shipping. Натискаємо "Продовжити".
В цілому все. Основні налаштування саме для чекауту, для цього методу доставки у нас лежать на попередній сторінці у іншій вкладці, це саме для конкретних перевізників. Тому зараз просто натискаємо «Створити, зберегти» і можемо зразу перевірити чекаут. Давайте відкриємо чекаут. Так, в цілому, що плагін робить, коли бачить, що обраний метод доставки саме від нього? В залежності від того, який перевізник, він ховає усі дефолтні поля WooCommerce, які не потрібні. Наразі обрана novaposhta, тому там усі ці дефолтні, типу там адреса, місто, тощо він сховав. Виводить вже поля для вибору відділень конкретних, в залежності від перевізника, вони там різні. Для нової пошти це три поля. Перше це тип, тобто у відділення, кур'єром або у поштомат. Ви можете об'єднати у відділення і поштомат, це я трішки пізніше розповім. Далі вже є населений пункт, який можна вибрати. Тут є також можливість пошуку. Пишемо, наприклад, Одеса. Вже вибір відділень, обираємо необхідне відділення, також з пошуком. І вже далі перевіряємо дані, оформлюємо замовлення. Давайте я в цілому вже дороблю flow. Ось, значить, замовлення оформлене, номер телефону, ім'я збереглося, відділення, місто і область. Це теж підтягується. Якщо у вас магазин з свіжою версією WooCommerce і, можливо, ви не розробник, то ви не знаєте деякого нюансу, який є в WooCommerce, то ваш чекаут, скоріш за все, буде виглядати ось таким чином. Я вам покажу. Це я зараз також опишу кейс і як його вирішити. Це найбільш поширений кейс, який трапляється у наших клієнтів. Зараз я покажу. Значить, якщо у вас саме новий WooCommerce стоїть, то у вас, можливо, може чекаут виглядати ось так. Ось. Тобто це вже чекаут, який працює через WooCommerce блоки. Це сучасний чекаут, який вони там з якоїсь там 10-ї, наче версії або 9-ї впровадили, зробили за замовчуванням. В такому випадку плагін не покаже поля, і ви будете бачити там, де параметри доставки, будете бачити методи, які ви додали, і тут буде писатися зазвичай безкоштовно. Для того, щоб це вирішити, вам потрібно повернути класичне оформлення замовлення. Як це зробити? Відкриваємо редагування сторінки. Ну, зазвичай у вас є така верхня панель адміністратора, тут натискаємо «Редагувати». Вам відкриється вже редактор блоків і от цей блок оформлення замовлення. Обираємо його. Тут обрати його буває важко, тому для того, щоб швидко обрати, ви також можете натиснути отут. І отут у вас буде верхній блок оформлення замовлення. Далі видаляємо.
Додаємо новий блок і обираємо класичне оформлення замовлення. Можливо, у вас його тут не буде, тому ви просто через пошук. Класичне оформлення замовлення. Додали, зберегли сторінку. Давайте знову перевіримо. Все. Тобто, якщо ви бачите проблему, яку я описав раніше, це означає, що у вас WooCommerce checkout блоки. Переходимо на класичний чекаут, і поля плагіну будуть працювати. Це все, що стосується базового налаштування. Тобто на цьому етапі у вас вже плагін може працювати, замовлення будуть оформлюватися, клієнти зможуть обирати вже потрібні відділення. Давайте тепер швидко я розгляну, які є ще налаштування у плагіна, щоб ви могли там собі далі налаштовувати. Відкриваємо сторінку налаштувань. Пункти видачі це ми вже розглянули. Давайте розглянемо конкретного якогось перевізника. Ну, в нашому випадку це Нова пошта. А в цілому UI побудований так, що для кожного перевізника плюс-мінус є схожі вкладки. Там вже в залежності від конкретного перевізника можуть бути якісь додаткові налаштування, але загальні налаштування вони в цілому співпадають. Значить, відкриваємо нову пошту. Тут у нас є декілька вкладок. Це чекаут, це вже опції, які стосуються саме чекауту, да, тобто тих полів, які ми тільки що розглядали при оформленні замовлення. Тут у нас є мова відображень міста відділень. Це потрібно, коли у вас одномовний сайт, тобто немає ніякого плагіна локалізації. Ви можете тут обрати одна із мов відділення, це українська та російська, це те, що підтримує саме Нова пошта у своєму довіднику. Вже в залежності від мови там обираєте. Якщо у вас сайт мультимовний, тобто є один з популярних плагінів, а саме Polylang або WPML, то плагін автоматично задетектить те, що вони присутні, і вже буде підтягувати необхідну мову в залежності від вашої локалізації. Далі у вас є тумблер «Увімкнути адресну доставку», дати можливість користувачам обирати доставку до дверей, показувати поштомати або об'єднати поштомати та відділення. Тобто, якщо ми це натискаємо, давайте я вам покажу, зберегти. Далі йдемо в чекаут. І тут у нас було три пункти вибору, да, тип доставки. Зараз у нас є от один пункт у відділення або поштомат та кур'єром. Ну і тут ми вже коли вибираємо необхідне місце, тут буде і поштомати, і відділення. Тобто ось я можу поштомат пошукати. Далі, використовувати API нової пошти для адресної доставки, це теж я раджу залишати за замовчуванням, тобто воно вімкнено. Це дозволяє плагіну брати населені пункти та вулиці саме через онлайн-довідник нової пошти. Що це дає? Це дає підвищену точність при заповненні адреси для доставки кур'єра. Тобто користувач зможе знайти свою вулицю, там номер дому вбити і так далі. І цей довідник далі спокійно використовується вже для коректного створення ТТН-ки на адресну доставку. Далі розглянемо вкладку "Доставка". Вона в цілому теж плюс-мінус однакова для всіх перевізників. Значить, тут у нас є розраховувати вартість доставки лише для перегляду. Що це означає? Це означає, наприклад, якщо ви ставите розрахунок, наприклад, через наш SmartyParcel API, тобто там через перевізника або там через якісь динамічні правила, сам перевізник, там, типу novaposhta, може іноді, скажімо так, не зовсім точно віддавати точну вартість доставки. Тобто, коли ви потім створите ТТН, то вартість доставки може відрізнятися. Тому зазвичай користувачі вмикають цей тумблер. Далі, наприклад, ви налаштовуєте там розрахунок через перевізника, користувач обирає якийсь населений пункт, novaposhta повертає там дані, да, там, вартість доставки, але вона не додається до загальної суми замовлення, тобто користувач просто може ознайомитись орієнтовно, скільки буде коштувати доставка. Тому я також раджу цей тумблер тримати увімкненим. Далі, враховувати зворотню доставку при розрахунку вартості. Це означає, що, наприклад, якщо користувач обрав спосіб оплати накладеним платежем, то плагін це врахує, і вже коли там запит буде до перевізника саме, він поверне вже загальну вартість разом з наложкою, тобто скільки буде коштувати користувачу ще вартість зворотньої доставки. Далі вже у нас йдуть налаштування саме вартості доставки. Значить, у нас зараз доступно три налаштування, три типу. На безкоштовному тарифі SmartyParcel вам доступна лише фіксована вартість, тобто тут ви можете орієнтовану вартість, там приблизно скільки зараз коштує вартість конкретного перевізника, вписати, і плагін це буде відображати. Якщо у вас є вже один з платних тарифів SmartyParcel, ви можете використати наш SmartyParcel Rates API, тобто це вже розрахунок через перевізника або за допомогою динамічних правил, наприклад, там, в залежності від вартості, від ваги. Ну і в цілому ми правила додаємо, намагаємося зробити більш гнучкі якісь процеси розрахунку тощо. Або ви можете також використовувати вбудований у плагін спосіб, це в залежності від суми замовлення. Тобто тут можна налаштувати, наприклад, такі правила, як, ну, наприклад, взяти, якщо до 1000 гривень, то ми будемо рахувати через перевізника або там через SmartyParcel його кастомними рулами. А якщо вже більше 1000 гривень, то вартість доставки буде безкоштовна. Тобто тут ви можете це налаштувати, зберегти, і вже плагін буде там підлаштовувати в залежності від того, наскільки набрав користувач. Далі по налаштуванням у нас йде вкладка "Переклади". В цілому тут можна налаштувати назви, там, окремі назви для полів або методу доставки, це саме по новій пошті, уже які там користувач бачить в чекауті. Але наразі ми рекомендуємо використовувати спеціальний хук, він є на сайті. Через нього в цілому можна налаштувати вже усі необхідні вам тексти, підлаштувати під себе у чекауті.
І є вкладка «Накладні». Це вкладка, яка вже стосується саме створення ТТН, там, трекінгу тощо. Тому цю вкладку ми зараз чіпати не будемо, ми вже її розглянемо окремо у відео підключення до SmartyParcel. На цьому етапі всі основні налаштування плагіну для коректної базової роботи завершені. Далі вже в залежності від ваших вимог ви можете доналаштувати, додати нових перевізників. Це все робиться за одним принципом, який я описав. Дякую вам за увагу та бажаю гарних продаж.